Вітаю вас! В ефірі програма «Документ плюс» на один плюс один Інтернешнл. З вами Лариса Денисенко. І ми продовжуємо наші книжкові розмови. Щоразу ми представляли вам різноманітні видавництва, різноманітні книжки і так само намагалися представити письменників. Сьогодні черга дійшла до культового львівського видавництва «Кальварія», яке так само тішить нас новими романами, новими авторами. І сьогодні ми якраз будемо говорити про письменників, книжки яких цього року були видані «Кальварією». І я вітаю в студії, це Галина Логінова. Вітаю вас, Галино, і так само Тетяна Винокурова-Садиченко. Я вітаю вас так само. Таню, будь ласка, скажіть, що ви повезли цього року на Львівський форум видавців, які то були книжки? І мені от особисто цікаво, чому ви продовжуєте працювати, продовжуючи перший свій роман «Жарти», чому з'явилися «Жарти два»? Це така концепція була у вас спеціальна? Чи як це, як це сталося взагалі?
<clears throat> На Львівському форумі була представлена книга «Жарт другий», але це не є продовженням першого жарту. Просто,
А чому назва? Фактично залишилася так само, тільки підзаголовки різні. Першій, другій, другій книзі.
ну, назва, тому що це теж, як на мене, така трохи жартівлива книга, тому що я взагалі люблю жартувати. І я вже намагалася написати третій жарт, але вже третя книга, мабуть, буде вже без жартів, буде вже все серйозно. Ем, ну, подобається мені жартувати.
Подобається жартувати. А, ну, так би мовити, якщо м, глибше розповісти про книжку свою, що ви могли розповісти глядачам, щоб їм просто, ну не знаю, зараз довелося кидати, дивитися нас і бігти купувати вашу книжку.
Про другу? Чи про взагалі всі жарти?
Так. Я думаю, що можна і про другу, і про першу, просто друга це є більш нова, тобто і, можливо, трохи концентрованіше треба на ній зупинитися.
Ну, друга мені, направду, більше подобається за першу, тому буду <laughs> про другу.
О, ну тим більше. Так.
Ем, книжка про такий цікавий район. Взагалі, цей район, він є, але я його трохи домалювала у своїй уяві. Район е, Києва, знаєте, де станція метро Житомирська, і там далі вже за нею йдуть такі чигирі, там е, приватні сектори, ліс, озеро, яке вже болото. От, е, там живе мій дідусь, я туди часто їздила, мені там дуже цікаво. От було в дитинстві, ходили з батьком лісом, батько розповідав усілякі казки, легенди, дідусь також розповідав, і я б цей район вирішила так змалювати.
Ну, просто фактично з ваших спогадів це є ваша дитяча казка, якийсь такий світ, який окремий від Києва, як я розумію, так?
Так, так, загалом окремий, я виділила його в цей райончик. Там у мене живуть усілякі створіння, які, не знаю, можливо, вони там, вони є і злі, є і добрі.
Вони підступні, злі.
Можливо, вони там направду і живуть, просто їх ніхто не бачить. Я так майже впевнена, що багато з них там є.
От. Ну і головна героїня, я, звісно, <laughs> уявляю себе, вона живе у тому районі, і трапляється у її житті така пригода, що їй вкрай потрібно знайти квіт папороті. І вона лазить лісом <laughs> з тими створіннями і намагається його знайти. У героїні є кіт, який зображений на обкладинці, його звати Елвіс, і прототип Елвіса теж є, тобто майже все там правда, але трохи жартівливо і трохи цікаво.
Я бачу, що просто і по першій вашій книзі, і по другій котів ви любите. Судячи з усього, я хочу показати нашим глядачам, як власне виглядає книжка Тетяни. І хочу, поки я це показую, щоб Галина приготувалася так само презентувати свою книжку і взагалі свою творчість. Оскільки сьогодні ми говоримо з вами обома, то, використовуючи нагоду, поговорити не тільки про останню книжку, а й взагалі про ті книжки, які їй передували. Будь ласка, Галина.
Ну, сьогодні тут представлена книжка видавництва «Кальварія» «Червоне солодке сонце», але це не перша моя книжка, це вже книжка моя друга. Першим, першою великою перемогою моєю і взагалі, власне, виходом і усвідомленням себе як письменниці, це була книжка «Піщана ріка», котра вийшла в видавництві «Смолоскіп», отримавши першу премію цього видавництва.
Смолоскип, так.
Це було надзвичайно для мене приємно, величезний прорив, величезна перемога моя така дитяча майже, тому що ну, це було неусвідомлено і вважалося, що так от мені легко пишеться, а це от такий мені подарунок. Ось, е, я цю книжку дуже люблю, першу «Піщана ріка», і вона незабаром в жовтні має вийти, перевидатися в видавництві «Кальварія», за що їм велике спасибі. Е,
Наскільки мені відомо, критики так само схвально дуже сприйняли ваш дебют.
угу.
Принаймні, я не читала ніяких негативних рецензій на цей текст. До речі, іншій книзі «Червоне солодке сонце» добряче дісталося.
Добряче дісталося, <laughs> так.
Так, можливо, через те, що першу книжку... А взагалі, мене так здається, що люди все рівно читають якийсь текст і починають вибудовувати вже вас як автора.
Так.
Якщо виходить щось трохи інакше, а, неважливо навіть, погано, добре, все рівно для критиків це щось не те.
Угу.
<laughs> І тоді вони починають писати, що може щось не те.
Так, щось не те.
І а, давайте трохи тоді поговоримо про цю книжку. Вона цього року випуску, так?
У дві тисячі шостому.
дві тисячі шостого року.
Угу.
І, власне кажучи, про що там йдеться? В Тетяни це казковий світ поблизу Києва і різ, різними істотами, які там гуляють, героїнею так само, яка розмовляє своїм котом. Я теж насправді розмовляю зі своєю собакою, тому я вважаю, що це абсолютно нормально. А про що книжка ваша, Галю?
Основою цієї книжки став автобіографічний факт. Я навчалася в Іспанії один місяць, там була затримка зі стипендією. І так вийшло, що я цілий місяць сиділа в невідомому, незнайомому для мене місті Мадриді без грошей. Але <laughs> Світ не без добрих людей. Мені допомагали, допомагали люди невід-, незнайомі, невідомі, не українці зовсім. Безкоштовно я жила у господині місяць. Ну, потім я, звичайно, повернула гроші, коли мені виплатили стипендію. Ось, але... І, власне, я нікого <laughs> ні про що не просила. Так виходило, що мені давали гроші, і це було нормально для мене. Ну, мадридіана, власне. І діставалося цій книжці за те, що там героїня постає такою феміністкою, там писали, нікого не любить, крім себе. Ну, насправді не так. Там дуже щира героїня, така дуже ранима, відкрита, відкривається все, що можна. Взагалі, мої колеги навіть по роботі, прочитавши цю книгу, знаючи мене, мого чоловіка, казали: Галю, ну невже ти зраджувала такому прекрасному чоловікові? Ну, звичайно, не зраджувала я йому. <laughs> Просто в цій книжці втілили, втілилися, ну, певні фантазії. Це, воно написано від першої особи, там пишеться я, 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 скрізь я. Насправді особа вигадана, особа белетристична, так могло бути, але насправді з того, що було, було там відсотків, я не знаю, п'ятнадцять, все інше, то фантастичний світ.
Тобто була якась база зазвичай, тобто ви використовували свій досвід, але це все рівно не є ви в чистому вигляді.
Так. Так, звичайно.
Дуже часто, до речі, от саме я збиваю людей з пантелику, тому вони думають, що напевно вона точно виписувала себе.
Угу. Точно, звичайно. І там вже починають шукати в мені якусь підступність, таку самозаглибленість, самозакоханість. Це героїня. Я написала як письменник, як людина, можливо, я щось туди вклала, що мені муляло на той час, на період написання книжки. Але то не я, <laughs> то героїня.
Тетяно, а ви взагалі свої книжки, якщо розглядати можливість, ймовірність кіноекранізації та мультиплікації, вам от як здається, жарт – це кіно чи мультик?
М. Кіно.
Кіно.
Кіно, і я починаю щось таке подумувати про екранізацію другої книги, може на такому кустарному рівні, просто щось спробувати, там, зібрати друзів.
Це буде якийсь арт-проєкт, тобто ви намагаєтеся своїми сил, силами і зусиллями це робити. Це не є пропозиція продакшена, я просто...
Це не є пропозиція, це навіть ще не проєкт, ще лише такий задум, який, можливо, колись втілиться. Це на такому ще рівні.
Але хочеться. Тобто ви хотіли би побачити, щоб сторінки героїв, вони перенеслися на екран, так, для чогось.
Хочеться, звісно. Може на екран, може навіть на сцену театральну, там, як, як вийде.
От мені теж здається, що п'єса б, ну, мала б вийти непоганою, доволі динамічною. Цікаво можна було це поставити. Я не знаю, як кіно, от мені, мені чомусь, коли я, я вашу першу книжку читала, другу, на жаль, ще не встигла, але я це зроблю. І мені здалося, що вона більш наближена або до мультиплікації, дорослої мультиплікації, або до п'єси, драматургії.
Ну, я щодо другої кажу. Щодо першої, мені здається, її не варто екранізувати. По-перше, як я вже казала, вона мені <laughs> менше подобається за другу. По-друге, там може, може і упередженість.
А може це упередженість? Тому що <laughs> це як мати народжує другу дитину, і їй здається, що ой, ну це ж просто
Ой.
Ну, по-друге, там просто дуже багато всіляких роздумів, дуже багато якихось заяв від себе. Ну, вона не така цікава. Друга просто більш динамічна, вона більш цікава. І другу можна було б втілити на сцені, і я була у театрі маріонеток, якщо ви були на Подолі.
Так.
І я от щось таке собі таке уявляю, маріонетки, іграшки, таке.
Мені здалося, що це було б цікаво. Галино, ви, в принципі, маєте таку кіношну амбітність. Зараз почали дійсно цікавитися продакшени українськими авторами. Починаються зйомки за мотивами книжок Ірени Роздобудько, Андрія Кокотюхи. Вже закінчились зйомки однієї стрічки, інша трив... інші зйомки тривають по іншому тексту. А, тобто зацікавленість, Анатолій Крин так само драматург, по п'єсам якого ставить і кіно, і п'єси йдуть в театрах. А вам би хотілося, щоб «Піщану ріку» або а, «Червоне солодке сонце» поставили, екранізували?
Звичайно. Звичайно, хотілося б, і був якийсь такий флегматичний дуже такий
Флегматичне, мені це подобається.
<laughs> дядечко, котрий приїхав із Дніпропетровська, зустрічався зі мною, і з Петром, і Ксенією Сладкевич, тому що до них пере...
Петро Мицкевич, Ксенія Солодкевич і видавництво «Кальварія».
Сладкевич, так. Тому що до них перейшли права на «Піщану ріку». Зустрічалися ми якось, сиділи, але він був ну, настільки флегматичний і настільки в нього час рухався, <laughs> рухався повільно в його голові.
І ви йому, Галю, не повірили?
Ну, розумієте, людина знімає кліпи, можливо, рекламу, він не знає, скільки коштуватиме проєкт екранізації. Ну, і він думає, що ну, років через п'ять він дійде до, до, до осмислення. Ну, тобто віддавати права на екранізацію ну, не мало сенсу, власне. Я думаю, що з «Піщаної ріки» вийшло б таке елітарне, <laughs> десь так, що називається, таке повільне дуже кіно на зразок там, «Стомлених сонцем» чи що, тому що, ну так, так, такі в мене, таке в мене бачення, тому що воно, власне, про розпад Радянського Союзу, ну так, не, не про розпад, а про деяку проблему, про проблему творчої людини в цьому Союзі такі давить, власне, на творчу людину, але очима чотирирічної дитини, для котрої це не основне, не головне, головне те, що робиться в її дитячому світі. Ну, от. Зараз, от, знаєте, буває така мрія, яку хочеться мріяти, тут, тут мрія про гроші, скажімо, да? <laughs> І, ну, розумієш, хочеться заробляти гроші тим, що тобі приємно. Найбільш приємно мені писати. Я почуваюся вдома, сама з собою, я пишу, я роблю те, що можу робити тільки я і більше ніхто. Ось. І мені б хотілося, звичайно, я розумію, що екранізація речей – це, крім популярності, це популярність – це значить збільшення тиражів самої книжки, там, продажів.
Ні, але це може бути і сценарна робота, тобто те саме писання, так чи інакше.
Так, або сценарна робота, власне, за, за це, на цьому можна заробляти, ну це приємно, це надзвичайно приємний спосіб заробляння грошей, як на мене. Ось, і хотілося б, звичайно, щоб <laughs> саме, саме щось було таке затребуване. І, і тепер я пишу для дітей, і хотілося б, щоб з цієї великої роботи, яку я зараз пишу, Е, Це буде велика, товста, гарна казка, м, яку я збираюся подати на конкурс від Грані Т і Першого національного.
Першого національного каналу.
Ось, е, щось таке було.
«Золотий лелека», якщо не помиляюсь, називається.
Золотий лелека, так. Хотілося б, щоб з цього щось вийшло таке гарне <laughs> на екрані.
Я бачу, що ви не забобонна людина, ви це озвучуєте абсолютно спокійно, що ви це будете подавати і, і вас це не, не лякає, так?
Дитяче. Спокійно, звичайно. <laughs> Так. Так, я мрію цю мрію зараз. <laughs> Хочу, щоб хтось іще до цього долучився, щоб були, була якась здорова конкуренція гарна, щоб було більше дитячих хороших творів. Тому що це потрібно.
Так, ну, особливо, коли, коли ти маєш діточок, ти розумієш, що їм треба на чомусь зростати, і бажано, щоб національне книговидання так само поставляло хороші тексти дитячі.
<laughs> Да. Угу. Так.
Тетяно, оскільки ви в перший раз в нашій програмі, я б хотіла б, щоб ви кілька слів розповіли про себе. Хто ви, чим ви, що вам цікаво, власне кажучи, на яких книжках ви зростали?
<clears throat> Зростала я на Стругацьких. Брати Стругацькі. За...
А зараз вам цікава їхня творчість? Я як розумію, це з дитинства пріоритет ваш читацький, це Стругацький, так?
Звісно, цікаво. Так. Ну, загалом я так зростала на фантастиці одразу, на радянських цих чорно-білих фільмах, там, де такі ем, пластмасові ці піпілаци літають, <laughs> там, де такі різнокольорові кнопочки, всі мігає, так цікаво воно. Ну, мене тато до цього привчав, йому теж це було цікаво. Він зі мною грався, ми разом це дивилися, потім робили роботів, гралися. От, тому
А я, до речі, також любила радянську фантастику в кіно.
це прекрасна річ.
Це мої.
<laughs> Ем, ну і загалом і на кінофільмах, і на мультфільмах. А, Кір Буличов. Майже забула. Це було найперше, а потім вже пішли Стругацькі. На мультфільмах про Алісу, на фільмах про Алісу і на інших фантастичних фільмах я і зростала. Зараз також читаю фантастику. Чомусь української фантастики не бачу багато.
А її багато насправді є, але вона російською мовою переважно видається в нас.
Ну, росі... От російську... Ні, я знаю, що є
То Харківська, Харківська школа фантастів, вона найпотужніша, мені здається, на радянському просторі і колишньому, але переважно видається російською мовою.
Олді ті ж і так далі. Ну, я маю на увазі сам... Є, я знаю, є багато українських письменників, які ведуться російською мовою, їх читаю, але чомусь немає от українськомовних книжок. От, на цьому росту, далі <laughs> продовжую. Це цікаво, люблю фантастику.
Чим ви займаєтеся? От, оскільки, оскільки я розумію, письменництво це, це може бути покликанням, але навряд чи ви на цьому заробляєте, так? Як основна професія, ви, мабуть, займаєтеся, займаєтеся чимось іншим. Мені б цікаво було дізнатися, що вам допомагає писати?
Так, значить, чим займаюся? Я, зараз я намагаюся зайнятися саме писемництвом, саме собою. Звільнилася тижні зо два тому, тому що...
О, з цим, з цим краще вас вітати, чи навпаки висловити співчуття?
<clears throat> Вітати, вітати, звісно, вітати.
Я вітаю.
<clears throat> Звільнилася з роботи, тому що робота забирала дуже багато сили і енергії.
А, теж робота була.
<laughs> Це так взагалі, вибачте, що я сміюся, але насправді робота дійсно <laughs> займає багато сили енергії будь-яка.
Ну просто, <laughs> ну я, я розумію. Просто не вистачало сили енергії саме на те, що я вважаю своїм основним покликанням.
Писати.
Тому зараз, не знаю, повисю трохи у когось на шию, може. <laughs> У хлопця, у мами, як вийде. А, але дуже б хотілося все ж таки зробити якийсь прорив і перетворити дійсно свою, своє покликання на свою роботу. Я згодна з Галею, от вона розповідала щойно, це мої думки просто <laughs> переказала. І я думаю, що може, якщо влаштувати якийсь цікавий промоушен, якщо якось розкрутити, якщо щось зробити, ну неможливо, не, не буває безвихідних ситуацій, тому я зараз намагаюся знайти вихід саме для того, щоб популяризувати не лише свої книги, а взагалі якось проштовхнути літературу в маси.
Долучити людей до читання, да, як такого.
Так.
Ну, це благородна справа, я мушу сказати.
Ну, спробуємо.
Галина, якщо, якщо просто ми не будемо боятися говорити про вашу казку, яку ви зараз пишете, закінчили чи ще працюєте над нею?
Угу. Ще працюю ще.
Ще працюєте.
Угу.
А яка вона буде? Це головна героїня дівчина чи якісь маленькі казкові істоти? Тобто мені взагалі цікаво, знаєте, ми нещодавно говорили про те, що дійсно немає якогось такого героя, який би подобався дітям українського. Тобто я пам'ятаю з мульти- мультиплікаційного стрічок, це є Капітошка свого часу, Петрик П'яточкін, да? Якісь такі бренди. А ви будете створювати якусь таку казкову істоту, яку би можна було малювати як завгодно, робити мультик з цієї казки, тобто як популяризація казок, щоб діти зрозуміли і полюбили це. Що це буде?
Е, у мене е, є п'ять головних героїв, так і буде називати. Все, не можна, не можна на назву.
Багато.
Але п'ять головних героїв і їхні імена – це ті імена, такі пестливі, які я давала своїй доньці, коли вона, ну, тільки-тільки народилася. Спочатку вона була така товстенька, маленька, така кругленька. Я її <laughs> назвала Чуні Колобчуні. Вона така <laughs> колобочок такий маленький, але жіночої статі. Ось. І всі інші імена, котрі там присутні в казці, це все її пестливі імена, там Мура, Накімура, і взагалі в мене дві доньки, і по-домашньому старша Мура, молодша Сашулета. Ось. І всі ці імена, вони народжуються, вони приходять, бренди, <laughs> можливо, будуть, там є двоє казкових істот і троє дітей, два хлопчики і дівчинка. І ось вони там намагаються врятувати світ <laughs> від зла. І добро, звичайно ж, переможе.
А зло уособлює хто?
А зло уособлює така собі тітка, котра випиває, <laughs> відьма, відьма випиває енергію світів.
Ой, це відьма, відьма.
Я, я не знаю, можливо, як сказав Малкович, що ось, скажімо, Джоан Ролінг, вона могла вирости лише з британської літератури, але британську літературу читаємо і ми. І ми на ній зростаємо, ми зростаємо там з Вінні-Пуха, Ой, з Толкіна, і, звичайно, для мене найближча – це «Хроніки Нарнії». Це взагалі моя настільна книжка.
Настільна книжка, так?
Скільки я її не читаю, стільки я там бачу глибини, доброти і краси в цій книжці. Тому, звичайно, там теж була зла відьма. Можливо, щось якось перекликається, але, звичайно, я контролюю, що це моя ідея, що я не пережовую думку Льюїса. От, власне.
Ну, типажі вони залишаються, власне, вони кочують з книжки в книжку, так?
<laughs> Так.
Ну, зрештою, навіть всі романи про кохання, вони є про кохання, але не значить, що одне одне повторює.
Угу.
Так само є так, є чоловік, є жінка, є відьма, <laughs> а є Бог, зрештою.
Є чоловік, є жінка і щось між ними. Так.
Так. І, Тетяно, а ви молодий автор, і за віком молодий, власне кажучи, це друга ваша книжка тільки вийшла. А чи відслідковуєте ви письменницькі долі інших молодих письменників? Зараз дуже багато пише молоді, надзвичайно. Потужні дебюти були в дві тисячі шостому році, в дві тисячі сьомому році. Пишуть і пишуть, і пишуть, і пишуть. Ви взагалі читаєте своїх однолітків? І хто вам подобається, можливо, чия творчість вам ближча?
Ну, я читаю своїх однолітків і також молодих людей. По більшості своїй тих, що Кальварія мені так підсовує, каже, почитайте, почитайте. Дуже цікаві є багато книжок. Ну, звісно, що мені найбільш подобається Дереш. Я не знаю, кому він не подобається. Любко Дереш.
Ну, є різні думки з цього приводу, зрештою. Я от я можу сказати, що мені насправді сподобалося набагато раніше його роман «Поклоніння ящерці», ніж зараз «Трохи пітьми».
Ну,
От, тобто, ну, це є сприйняття текстів і сприйняття автора. Мені хотілося б, щоб він, він, знову ж таки, це суб'єктивістика, звісно, щоб він зростав, а мені здається, що він перебуває постійно на одному якомусь рівні.
мені здається, він хвилями йде отак от.
І, ну, от це, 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 це знову ж таки, ну, дійсно залежить від сприйняття. Тобто, де, творчість Дереша вам подобається?
Угу. А, подобається також, ну так, подобається. Галя подобається, звісно. А, ну, і інші так вже не, не дуже, не дуже, не такі вже.
А е, от мені взагалі цікаво з вами поговорити. Мені здається, доволі хорошим був дебютом дебют Ксенії Харченко з історією. А вам подобається ця книжка? Це відповідно і до вас, і до вас запитання. Тобто можете висловлювати щирі, щирі свої думки з цього приводу.
<clears throat> Ну, давайте я почну. Щирі думки з цього приводу. Дуже гарний текст, дуже цікава мова, але мені не подобається ідея. Мені не подобається, як розгортаються події, і мені не подобається те, що цю книжку важко читати. От читаєш, думаєш, як же воно гарно написано, як красиво. На другій сторінці все, спати.
Ага, тобто це сприйняття просто а, тексту трохи йде важче, ніж мова. Мову ви сприймаєте добре, а просто стиль, мабуть, да, трохи, трохи важче для вас.
Від нього втомлюєшся. Можливо, я, тому що я цікавлюся всіми цими там словами, які воно цікаві такі вставляє, всіми там реченнями.
Я думаю, що Ксенія теж цікавиться словами.
<laughs>
Але просто це дійсно різний підхід, мабуть.
Може, да.
Галино, можливо.
Я, я теж хочу сказати, що е, цікава мова, але ну, тому що сюжет повільний, можливо. І тому ця книжка була писана, можливо, повільно. І читати її потрібно повільно. А в наш час, коли все потрібно швидко, швидко, швидко робити, просто можна сприймати цю книжку як підручник з мови. <laughs> Читати, читати гарні слова, фрази гарно вибудовані. І я знаю, що в Ксенії є те, чого немає в мене. От вона над стилістикою цією дуже-дуже-дуже довго, мені здається, що вона її вибудовує і працює дуже. Я не знаю, як вона це робить. Можливо, це в неї йде так само легко, як пісня, і вона швидко пише. А час від часу мені видається, що я там за погонею за якоюсь сюжетною лінією не так уже сильно працюю над кожною фразою, а в неї видно ця робота. І це письменницька лабораторія, просто от як там, скажімо, там завдання там гарно випрацювати.
Я чому, власне кажучи, про це говорила?
П'ятірка. <laughs>
Тому що ми, окрім книжок ваших, представляємо і авторів Кальварії загалом. І, а, наскільки я пам'ятаю, минулого року так само видалася Галя Ткачук з Славкою.
Угу, угу.
А це, ну, абсолютно різні твори і історія Ксенії Харченко і Славка Галі Ткачук. І за, стили... за стилістикою, що вам ближче, Тетяна, тоді?
Ну, Славка.
Славка, так?
Славка, вона простіша, цікавіша і дійсно більш така
Взагалі, те, що, мені здається, передають діти, воно абсолютно всіма сприймається, без виключення.
різка лінія йде.
Позитивно сприймається.
Дитина – це такий найкращий провідник всього. І над чим ви зараз працюєте, крім казки, Галина? Є якісь плани написати, можливо, знову ж таки, дорослу прозу? Чи ви не хочете до цього повертатися, вирішили закінчити двома книжками і вже потім тішити діточок?
<laughs> Ні, взагалі-то в мене життя досить таке насичене, надзвичайно. Коли я писала ці книжки, в мене іще йшла паралельно, вірніше, коли я писала «Червоне солодке сонце», паралельно ще йшла велика, велика цеглина, кандидатська дисертація з філософії. Я її врешті, <laughs> врешті захистила, і це зняло з моєї душі велику цю цеглину, великий груз.
Ой.
Я сказала «Ура!» І народила другу доньку, котрій зараз, власне, місяць, тому писати я...
А я вас вітаю, ви просто <laughs> молода матуся.
<laughs> Дякую. Спасибі, це, це велике щастя, але це займає дуже багато енергії. І, власне, оця книжка, яку я зараз пишу, дитяча, це от все те, що я можу якось десь там викроїти поза дітьми. Ось, щось написати далі, звичайно, мені хочеться. Мені хочеться написати, так само я прочитала цю ідею в якомусь із інтерв'ю Людмили Уліцької, тобто ідея не свіжа, <laughs> але мені дуже хочеться...
Ось що роблять українські письменники. Вони відслідковують інтерв'ю російських <laughs> зірок літератури і крадуть ідеї.
Та це... Ні, ну просто я дуже люблю цю даму. <laughs> Ні, я спочатку з'явилася ідея, потім я прочитала це інтерв'ю Уліцької, і я зрозуміла, що ідея, якби вона носиться в повітрі, це просто ідея на часі.
<laughs> Я жартую.
Їй би їй так само, от мені б хотілося, мене завжди цікавило, чому до нас приходять діти саме в цей період часу, чому приходить саме ця дитина з цією зовнішністю, з цією душею, чому приходить саме До мене і до мого чоловіка, скажімо, до батька моєї дитини. І ось, власне, про це мені хочеться написати. Дорослий твір, великий, глибокий. Чому при-, чому до мого діда прийшла моя мама? <laughs> Ну, і, ну, власне, відслідкувати, чому в моїй дитині будуть зосереджені генетичні коди усіх, усіх, усіх цих людей, котрих, ну, наприклад, з боку мого чоловіка я навіть, ну, не уявляю.
Ну, це дійсно дуже цікаво. Погано знаю.
Та. Але, власне, чому, чому воно все збіглося от в цій істоті, відповідальність за яку лежить на мені.
Насправді ця тема і мені особисто цікава, тому я дуже чекаю, як читач, коли ви, зрештою, до цього дійдете.
Зрештою, до цього дійду. <laughs> Так, дякую.
Так, Тетяно, у мене вже трохи мало часу, і тому, будь ласка, кілька слів, над чим працюєте зараз ви. І, можливо, якщо ви знаєте вже точно, у дві тисячі восьмому році в мене з'явиться така чи така книжка, ви можете про це сказати.
Коли вона з'явиться, я ще не знаю, <laughs> одразу кажу, але сподіваюся, що незабаром. Дописала майже вже до середини книжка про відображення, яке вилізло із дзеркала і почало робити всілякі пакості.
Чому воно таке погане, Таню?
А воно непогане, воно просто трохи інша частина головного героя, та частина, яку він ховав собі від всіх.
Ховає все. Угу.
Ну, ідея не нова, але сподіваюся, що книжка просто вийде не тільки цікавою, а й веселою. Тобто я знову ж таки хочу щось десь пожартувати, <laughs> але це вже не буде жарт.
Ну, якщо автор, якщо у автора є хороше почуття гумору, ви, ви ним володієте, тому я думаю, що у ваших героїв ви так само в тексті, воно просто обов'язково, якою, якою б серйозною темою не була, щось таке жартівливе обов'язково там буде. Я вам бажаю, щоб зрештою ви закінчили, як і плануєте, написання цього тексту, щоб він вам передовсім подобався і подобався більше, ніж, можливо, і перший, і другий, бо це насправді дуже важливо, коли інша наступна книжка для тебе чомусь вона ближча, і ти якось приязніше до неї ставишся, ніж до тих, яких ти написав до того.
Я сподіваюся, що так буде.
Так само я бажаю Галині написати і дорослий текст, і закінчити казку. Я вам бажаю перемоги на конкурсі «Золота лелека», бо я сподіваюся, що дійсно твір того вартий. Я прощаюся з вами, шановні глядачі, і нагадую, що сьогодні зі мною розмовляли автореси видавництва «Кальварія», письменниця Галина Логінова і так само письменниця Тетяна Винокурова-Садиченко. Читайте своїх авторів, читайте казки, читайте книжки. Хай вам щастить!